Друзі, вітаю вас на каналі bambarbia tv. Сьогодні будемо розмовляти про відпочинок у Туреччині, а власне у містечку Кемер. І я вам розповім про готель Armas Labada, бо цей готель я відвідував власноруч. Отже, почнемо. Тож, готель розташований у селищі Чам'юва. Як ви знаєте, це курортне містечко Кемер, має таке селище маленьке, тобто 10 кілометрів від міста Кемер. Від аеропорту Анталії всього-навсього 45 кілометрів, тобто трансфер не дуже далекий. Поруч готелі Зена Резорт та Океаніка Отель, багато хто його знає. Щодо готелю Armas Labada, це мережевий готель. Готель був відкритий у 97-му році. Остання реновація проводилась у нього у 21-му році, звісно, в тому році, коли я там був, у квітні місяці з інспекцією. Отже, ми зробили таке відео. Щодо готелю, загальна площа території невеличка, 36 тисяч метрів квадратних, але споруда стає таким чином, що майже усі номери мають такий вид на море чи на басейн, деякі номери на гори, але місце дуже привабливе, місце доволі красиве, таке доволі красиве. Так, готель розміщує людей з інвалідністю, такі є, також є інвалідні візки, безкоштовно надаються. Пляж власний, піщано-галькова, тобто пісок підсипають, але потім там вже йде вхід до моря, це вже галька. Наразі зараз ви бачите спа-центр, тож готель має такий невеличкий спа-центр, дуже приємний, дуже такий компактний, але там можете отримати гарні процедури. Ось такі активності маємо ми в готелі. Можна пограти у волейбол на пляжі, чи позайматися акваеробікою, попрацювати з анімацією. Ось такий пляж. Зараз він пустенький, бо то було на початку сезону, ще не було <clears throat> досить людей, але нагадаю, що ми також обираємо відпочинок в березні або в жовтні, може також у таких місяці, коли немає зовсім туристів, бо дуже гарна погода, дуже добре відпочивати. Стосовно харчування. Концепт харчування все включене. Ми маємо головний ресторан, такі тераси дуже гарні. Тут працював дуже такий кльовий шеф-повар, ось він зараз на екрані, він готує такі дивовижні блюда, це якраз риба під солью, Також вам усім, значить, доступний сніданок, пізній сніданок, обід та вечеря, шведський стіл, закуски, десерти та морозиво. Також є а-ля карт ресторан, за термін відпочинку можна його відвідати один раз безкоштовно, за резервацією. Напої, що входять до концепції, безкоштовні, це алкогольні напої місцевого виготовлення. Також можливо придбати і імпортні алкогольні напої, але вже за додаткову плату. Що можу ще сказати про харчування? Готель невеличкий, така п'ятірочка, скажімо, тверда. Ось, але харчування дуже смачне і різноманітне, бо є там і гриль, і краби на грилі, і риба, і там ще якесь м'ясо. Так, щодо номерів. Номери чистенькі, після реновації. Вони такі прості, але мені сподобалось, що дуже прикольні матраци тверді, так ви бачите, здесь телевізор. Такий не люкс варіант, але дуже чисто, прибирає дуже гарно. Ось такі краєвиди з номеру. Є тераси, можу посидіти там, повідпочивати. Звісно, що є і міні-бар, безалкогольні напої в день заїзду безкоштовно. Також є набор для приготування чаю та кави, сейф, тапочки та банні приналежності. Також є фен і центральний кондиціонер. Прибирання 3 рази на тиждень. Є такі номери, як стандарт, Land View, те, що я казав, що є вид на гори, краєвид на гори, стандарти з краєвидом на море і Junior Suite – це найбільші номери, які мають таку спальню, зону вітальні, двоспальне ліжко, можна розміщатися там 4 людини максимально. Так, двоспальне ліжко та одне двоспальне та диван. Ось такий невеличкий опис. Що до дітей, дві дитячих гірки у басейні, три водних для дорослих також, міні-клуб, міні-диско. Ввечері така є невеличка дискотека, можна посидіти в іспанському дворику з друзями, можна провести там час, є невеличкі маркети. Що ще гарного від цього готелю, десь 5 хвилин пішки до самого містечка, до центру, там ви можете знайти безліч ресторанчиків і також великий ринок, де можна дуже гарно пошопитися. До речі, ми там з колегами купували собі міжсезоння, гарний шкіряний там якісь там куртки за 30 чи 35 євро, не пам'ятаю. Щось таке, дуже смішна ціна. Дехто думав, що це навіть і не шкіра, але виявилося, що це шкіра. Отже, дякую вам, що подивилися це відео. Прошу вас, залишайте коментарі, будь ласка, ставте вподобайки, якщо вам сподобалося. Звертайтеся за бронюванням до наших агенцій Контакти я залишаю в опису під цим відео. Дякую вам, відпочивайте, бо ви цього варті.
Bambarbia, ba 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 bambarbia, ba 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 ba.